Курною дорогою в місто Давидове люди йдуть. Діти й дорослі, багаті й убогі, речі та їжу з собою несуть. Тупає тихо віслюк непримітний, мирно на спині він жінку несе. Божого сина, матір вагітну, скарб найдорожчий понад усе. Їде на перепис Діва Марія у Віфлеєм з чоловіком своїм. Він поспішає, бо вже сутеніє. Де ж на ночівлю спинитися їм? Дуже багато народу усюди, і у заїзді їм місця нема. От якби тільки знали ці люди, хто в їхні двері стукав дарма. Ніч наступає, лиш у хліві знайшлося місце для стомлених мандрівників. Ложе з соломи в кутку на підлозі коло ягнят, віслюків та корів. Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. В небо Марія спрямовує очі. Сина від Бога приймає, мов дар.
Йосипе, треба його сповити, дивне дитя, немовлятко Ісус, треба у яслах щось підстелити.
Зараз соломи я принесу, буде для нього колиска в яслах, тепла, і я посиджу поруч з ним.
Бог дарував цю дитину прекрасну нам із тобою та й людям усім.
Ніжно з любов'ю схилились над сином батько та мати, родина свята, ніч дивовижна усю Палестину благословінням з небес огорта. Коло вогню пастухи серед поля тихо розмову нехитру ведуть.
Ох, нелегка нам дісталася доля.
Коли вже свобода та спокій прийдуть?
Що це? Дивіться, як небо палає, серце від страху в грудях дрижить. Ангелів хор дивну пісню співає. Господи Боже, спаси й збережи.
І пастухи впали разом додолу. Ангел промовив гучно до них.
Ви не лякайтеся, бо звістку я добру з неба від Господа нині приніс. Вам народився в Давидовому місті Месія, Спаситель святий Божий Син. Знайдете його ви не в колисці, а в яслах сповитий лежатиме він.
Сіяло небо і гучно співало пісню величну, пісню хвали. І пастухів благодать огортала благословіння і мир на землі. Ангел промовив до них світлоокий, сповнений сили і любові слова.
Мир на землі, добра Господа воля, це ж з небес Божий ангел сказав. Може, сміхнеться народові доля, мабуть, Господь про нас грішних згадав.
Все стародавнє пророцтво здійснилось, нині Спаситель народжений нам. Як дивовижно, що небо схилилось і сповістило простим пастухам.
Диво яке, тож у місто рушаймо.
Як? А овечки залишимо тут?
Бог про овечок наших подбає. Ходімо, побачимо дитину святу.
Дивна зоря в небі сяє, не згасла, і пастухи, як на крилах, летять. Ось Віфлеєм, ось печера, ось ясла. Йосип й Марія сина глядять.
Ось немовлятко, у хліві, не в домі. Все саме так, як нам ангел сказав.
У пелюшках та лежить на соломі, дивну ознаку таку нам Бог дав. Бога славімо за чудо та милість, розповімо про це чудо усім.
Божа любов в немовля це втілилась, Божа зоря запалала над ним. Та не шукайте той хлів, він порожній, не у земних Бог оселях живе. Хай свої очі спрямовує кожен в небо високе та в серце своє. Хоче створити оселю для себе, в серці твоєму Спаситель святий. Радість велика буде на небі, якщо відчиниш серце і ти. Серед людей, як маленька дитина, Бог народився і жив серед них, вмер на хресті, щоби кожна людина прощення мала за скоєний гріх. Смерть переміг і тепер пропонує прощення всім, у молитві схились. Небо співає. Ти чуєш, ти чуєш, Бог народився, і ти відродись.